Всім привіт! Мене звати Руслан Утченко, я відповідаю за технічний супровід рішень Trellix в компанії BAKOTECH. Давайте поспілкуємося на тему захисту даних від витоку та викрадення. Відповідно до Cyber Kill Chain, останнім кроком зловмисників після компрометації є спроба вивантаження усіх чи конфіденційних даних з робочих станцій та серверів. Вони можуть містити що завгодно, починаючи від власних фото та відео, закінчуючи комерційною таємницею чи доступами до критичної інфраструктури. Відповідно, DLP – це останній ешелон захисту, що доповнює існуючі системи протидії загрозам та може працювати як самостійне рішення, так і інтегруватися, доповнюючи можливості Security Operation центрів чи XDR-платформи. В Trellix наявні декілька рішень, що можуть завадити зловмисникам викрасти дані, що базуються на різних підходах, але всі керуються з централізованої консолі керування і Policy Orchestrator. Перший – це Data Loss Prevention Endpoint, що захищає робочі станції та сервери за допомогою агентів. Другий – це мережевий DLP, що встановлюється на рівні мережі та використовує безагентний підхід. І третій – це шифрування від Trellix, як на рівні файлової системи, так і диска повністю. Окремо і разом вони забезпечують надійне зберігання даних та запобігають несанкціонованому доступу до конфіденційної інформації. Тепер давайте більш детально розглянемо можливості усіх компонентів захисту від витоку і почнемо з DLP Endpoint. Основними його компонентами є розділи класифікацій, налаштування правил та їх наборів, диспетчер інцидентів та Helpdesk. Аби Trellix DLP розумів, які дані є конфіденційними, треба налаштувати класифікації. Для швидкого старту можна використовувати передналаштовані, такі як HIPAA, PII, IT, IBAN тощо, а потім створювати власні. Підтримується контроль даних у вигляді текстової інформації, словники, регулярки тощо, властивостей файлів, тип, розширення, власники, час доступу тощо та міток. Останні можуть призначатися як вручну, так і автоматично при створенні файлу додатками чи завантаженні його з мережевого диску чи певного веб-сайту. Також можна тестувати будь-які класифікатори в розділі перевірки. Тепер Trellix розуміє, що є конфіденційним, тому далі налаштуємо контроль за цими даними. Trellix дозволяє організовувати правила в набори, аби більш гнучко призначати їх користувачам та системам. В кожному наборі можна створювати необмежену кількість правил на контроль пошти, вивантаження до інтернету, мережевому доступу, через буфер обміну тощо. Можна дозволяти або блокувати доступ до даних окремим додаткам, наприклад, месенджерам, браузерам, поштовим клієнтам чи сторонньому ПЗ.
В кожному правилі можна робити виключення, наприклад, дозволити обмін даними по пошті всередині домену. В якості реакцій можна дозволяти, блокувати, шифрувати дані, виводити різні персоналізовані повідомлення та зберігати тіньові копії файлів. DLP слідкуватиме за рухом даних та у випадку порушень політики буде надсилати відповідну інформацію до диспетчера інцидентів. Тут ми бачимо дашборд з інцидентами та набори фільтрів, що дозволяють швидко знаходити інциденти, що нас цікавлять. Всередині кожного інциденту можна вказувати його етапи життєвого циклу, призначати рецензентів тощо, а також побачити деталі, що покажуть, хто, де і як намагався здійснити крадіжку даних. Trellix дозволяє робити розсилки відповідальним за інцидент особам та надавати докази у вигляді тіньових копій. А тепер трошки про Helpdesk та способи його використання. Бувають випадки, коли треба швидко надіслати дані, що зазвичай система блокує, і для цього за згодою адміністратора клієнт може перевестись в режим тільки моніторингу. Цим же методом вмикається діагностична утиліта, що покаже, як працює DLP і виявить несправності в його компонентах. І наостанок можна видаляти агент, якщо мережевий доступ до робочої станції відсутній. Мережевий DLP розширює можливості по контролю за витоком інформації за допомогою наступних трьох компонентів. Перший – це DLP Network Prevention, що інтегрується з поштовим шлюзом по протоколу SMTP та контролює поштовий трафік, та з веб-шлюзом по протоколу ICAP для контролю веб-трафіку. Другий – це DLP Network Monitor, чия задача – контроль за копією мережевого трафіку та виявлення конфіденційної інформації, що вже покидає периметр організації. Третій – це DLP Discover, чия задача – це пошук інформації на мережевих дисках та базах даних. Також він уміє інвентаризувати файли та створювати цифрові відбитки усіх виявлених даних. Для зручності роботи правила мережевого захисту налаштовуються в тих же наборах правил, що і DLP Endpoint. Досить клікнути на чекбокс з мережевим DLP, і правила почнуть працювати на новий вектор в рамках вже створених класифікаторів та реакцій, що значно спрощує правила і мінімізує їх кількість. І наостанок поговоримо про шифрування, що запобігає доступу до вже викрадених чи втрачених даних. Trellix File and Removable Media Protection, скорочено FRP, шифрує окремі файли, що були збережені певним додатком чи перенесені на змінний носій, мережевий диск чи хмарний застосунок. Ключі шифрування призначаються централізовано з консолі керування і Policy Orchestrator, що полегшує роботу адміністраторам системи, але при цьому користувачі можуть і самі створювати власні ключі чи закривати файли паролями.
FRP дозволяє створювати захисні криптоконтейнери на змінних носіях в добровільному чи примусовому режимі, аби ніхто не зміг отримати доступ до даних на них у випадку втрати чи викрадення. Повністю ж зашифрувати диск допоможе Drive Encryption, що обмежить доступ до файлової системи навіть у випадку, якщо диск був вставлений до іншої системи. Для цього створюється спеціальна сторінка аутентифікації перед запуском операційної системи, так називаємий preboot. Без успішного вводу логіну та паролю Windows просто не запуститься. Підтримуються як HDD, так і SSD диски, BIOS та UEFI, Trusted Platform Module та інші фічі. Система може інтегруватись з Active Directory, аби додавати доменних користувачів в preboot та використовувати технологію Single Sign-On, аби не вводити пароль двічі. А розшифровувати зашифровані диски можна за допомогою п'яти способів: відповіді на секретні питання, за допомогою адміністратора через Challenge Response Code, флешкою чи диском, за допомогою мобільного пристрою та на порталі самообслуговування. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, щоб бути в курсі наших нових випусків, а також останніх подій в сфері кібербезпеки. До зустрічі!